Він знав про всі деталі плану, які росіяни передали американцям, задовго до того, як він був оприлюднений. І це для нього не становило жодної таємниці. Він все ще хоче е, якось зберегти собі майбутнє персональне, тому от він так видає частинами правду. Але від того катастрофа, до якої він привів націю, меншою не стає. Е, і ми зараз чітко розуміємо, зокрема по його сьогоднішньому візиту в Британію, там було дуже цікаво, цікаво багато подробиць, що е, підтримки стає все менше, що насправді теж логічно, бо на фоні цих корупційних скандалів, коли влада України замість того, щоб рятувати державу, займалася банальним грабунком, ну, підтримки більше стати не могло.
Я вимушений з тобою погодитись, це дуже неприємна історія. Ну, наприклад, от сьогодні Financial Times писали про те, що Франція не готова своїми вісімнадцятьма мільярдами арештованих російських грошей підкріпити е, репараційний кредит Україні. А чому? Ну, вони кажуть, що це приватні гроші, що там є питання, все інше, але всі знають, що питання в іншому. В Росії працює Ашан, Леруа Мерлен, Бондюель, інші французькі компанії. Вони не вийшли, вони працюють, заробляють гроші, сплачують податки. А Бондюель не взагалі спіймали на тому, що вони забезпечували е, Збройні сили Росії. І чомусь всі розуміють, ну, я би всі розуміють, але мовчать про те, що якщо арештовує і або конфісковує ці гроші Франція, миттєво також само реагує Росія. Вони заберуть активи французьких компаній, а Макрону це удар буде. Конкретний удар, бо своя якраз тут рубашка ближче до тіла. І тут стає питання, а чому ж Зеленський жодного разу перед своїм друзякою не підійме це питання? Я запитав одного поважного французького політика. Він мені сказав, дивись, ну чому раніше, там є багато причин, але як він зараз підійме це питання, коли він, він скаже, Макрон, що відбувається? Це цинічно, ви заробляєте на тому, що забезпечуєте Росію, сплачуєте податки. А Макрон йому дуже спокійно відповість, а що там з Міндічем? І ваш президент закриє рот зразу. І це страшна констатація факту. Ну давай відверто. І тут ще один, одна проблема, про яку теж багато хто говорив. А пам'ятаєш той пункт про амністію за всі злочини, які були скоєні під час війни? Американці не вносили. Більше того, пані Левіт, це спікер Білого дому, офіційно заявила про те, що Умєрову показали весь перелік, всі, всі пункти, і він погодився. Тож узгоджено було з українською стороною. І тут стає запитання, це для того, щоб підписати, а потім звільнити себе від якої-будь відповідальності за корупцію, за держзраду, будь-кого. Ну, це ж лежить на поверхні. Чи це інше? Бо після того, як були виправлені пункти, їх більше не оприлюднюють. І нам невідомо, чи залишається в цьому, цій угоді пункт про амністію, чи його прибрали. Відповіді на це ми не знаємо.
Я переконаний, що Зеленський першочергово торгується за себе, але водночас ми повинні теж бути свідомими того, що все, що розгортається зараз на наших очах і на наших спинах, це було базово погоджено Зеленським і його командою у дві тисячі дев'ятнадцятому році, коли він переміг, в тому числі за рахунок російської підтримки на виборах. І, безумовно, було підтверджено в Омані, коли, скажімо, така анархічно-ліберальна тусовка Зеленського була усунута від влади і від впливу на владу. І прийшов суворий резидент е, ГРУ Ф С Б Росії Єрмак е, правити країною від його імені. Тому е, ті перетурбації, які ми зараз спостерігаємо, мають на меті виключно одну історію, як зберегтися персонально Зеленському, персонально Умєрову е, і декілька інших товаришів після того, як е, Україна фактично буде знищена цим миром, бо кожен пункт, який е, пропонується зараз, це не усунення загрози і стабільне майбутнє, як це намагаються подати окремі голоси Банкової, це фактично капітуляція. І е, цей корупційний скандал, який трапився, багато хто хоче розглядати це з подачі Банкової, що це як тиск на президента, але, вибачте, він цей інструмент створив власними руками, абсолютно свідомо і цинічно використовуючи власну посаду для персонального збагачення, збагачення свого оточення навколо.
А, при всьому цьому є ще одна заява Зеленського про те, що переговори про мир між Україною та Росією зайшли в глухий кут через територіальні питання і розбіжності сторін щодо нього. Мені цікаво, коли Україна говорила з Росією, бо офіційних зустрічей не було. Хтось розмовляє там по вечорах чи як. Але коли Зеленський це повідомив, у мене з'явилося запитання. Він чекав, що Росія погодиться на наші умови і відмовиться від своїх, коли вона просувається вперед, фронт не стабілізований, і він рухається не в бік Москви, а в бік Києва. Він готов, він дійсно думав, що це, ну, якби дає можливість Україні ставити свої умови. Коли в тебе голова в пащі тигра, ти з ним не можеш домовлятися. В тебе дуже слабка позиція. Він, скажи, будь ласка, дійсно вважає, що можна не займатися стабілізацією фронту і що без стабілізації фронту можна досягнути бажаного результату? Бо якщо навіть, ну, Зеленському вже стає зрозуміло, що перемовини сьогодні безперспективні, То які дії можуть виправити ситуацію і що дійсно треба робити Зеленському? Може, ти даш пораду? Я в чому питаю? Тому що ну, Єрмак, схоже, поради не дає. І Зеленський почав, ну він раніше дурню нес, але зараз це взагалі щось страшне.
Мирославе, ну, ти розумієш, ти намагаєшся оцінити, оцінити дію і логіку Зеленського з точки зору того, що він є українським президентом, діє в інтересах України.
Ну, відповідальність нього повинна бути, це згідно закону.
Так, так само, як, як і ми намагалися оцінити е, логіку дії Росії з точки зору нормальної держави, а виявилося, що тут абсолютно інші закони, абсолютно інші підходи, абсолютно інші цілі. Якщо виходити з того, що єдиною справжньою метою перебування Зеленського на посаді був хаос і підрив е, країни зсередини, то він блискуче з цим справився. І питання абсолютно не з Єрмаком. Тобто Єрмак просто був інструментом, який дарував комфорт Зеленському і брав на себе там, скажімо, більшість негативу від його діяльності. Зник Єрмак. Так, в нього є певний дискомфорт, бо він втратив любого йому друга, але е, чи від цього покращила система державного управління? Точно ні. Чи від цього ми бачимо якісь ефективні зміни? Точно ні. Е, єдиним виходом е, Зеленського з цієї ситуації, яку він сам країну завів, е, мається на увазі щодо внутрішнього е, розвитку, це було призначення сильної виконавської вертикалі з фахових людей. Чи він це зробив? Точно ні. Чи він планує це зробити? Ми не бачимо жодного руху навколо цього. Так, є ситуативне об'єднання, умовно, коаліції проти Єрмака, яке перемогло. І тут, до речі, треба віддати належне Юлії Свириденко, яка багато була критикована на початку своєї каденції, але абсолютно тихо і непублічно зіграла важливу роль е, в перемозі над Єрмаком, будучи ним же ж поставлена. Але, тим не менше, чи це дає нову якість для країни? Ні. Бачимо, ми маємо одну ну, чергову суперечку, хто буде Єрмаком номер два.
Так, це страшне, це страшне.
Зеленський досі, досі не може визначитися, хоча насправді це не має великого значення, це не має взагалі жодного значення. Йдеться про людину, яка буде просто комфортна для президента, формуватиме його графік, чи доноситиме його думку, або контролюватиме виконання його позиції з тих питань, де він має за це відповідати. Все решта має бути ефективний уряд, має бути ефективна коаліція. А ефективна коаліція у нас фактично формується тільки з заляканих або підкуплених решток різних партій, груп і всього іншого цього болота, яке об'єднується далі навколо ініціатив банку.
До речі, ти пригадав нове призначення нового Єрмака. Саме це, це не в прізвище, це посада.
Абсолютно.
І, але Зеленський забуває, що йому потрібен той, хто буде робити йому порядок денний, хто буде допомагати йому розбиратися зі справами, хто буде займатися степлерами, скрепками і чистотою унітазів в офісі президента, а не той, хто буде віце-президентом, бо нема в Україні віце-президента.
І е, я знаю як мінімум двох людей, які кажуть, що наприкінці тижня готуватися до переїзду в Офіс президента. Це не жарт. Двоє людей одночасно розповідають про те, що треба переїжджати буде своєму оточенню, і якщо у одного жодних політичних амбіцій, інше бачить себе просто не то що новим Єрмаком, а майбутнім президентом, і він вважає, що його дитина Дія допоможе йому зайти у владу, остаточно стати таким монстром, як Єрмак. Це, вони обидва не розуміють, що це не спрацює. Більше того, по багатьох причинах. Відсутність ресурсів – це перша причина. Але для того, щоб отримати ці ресурси, Зеленський сьогодні ж приїжджав до Лондона. І це факт. Сьогодні він відвідав британську столицю для зустрічі з лідерами Великобританії, Франції і Німеччини. А після зустрічі, до речі, дуже нетривалої, всі четверо відмовились від коментарів для журналістів. А про що це говорить? І яка головна мета приїзду була Зеленського? Ну, для чого він приїжджав взагалі?
Знаєш, я далекий від думки, е, що він приїжджав подивитися на завершення свого ремонту на Бейкер-стріт в квартирі напроти музею е, Шерлока Холмса. Бо так мені деякі місцеві українці розповідали, що там кипить ремонт, який дивно збігся з е, спорудженням маєтку в Козині, де мали проживати щасливо Чернишов, Єрмак, Зеленський і хто там четвертий, нагадай мені, будь ласка. От, але е, видно чітко, що переговори добре не пройшли. Е, бо насправді ми бачимо дуже короткий хронометраж. Всі чотири лідери, е, які були присутні на перемовинах, вийшли без коментарів. Е, ми почули пряму мову після цього доволі стримано Мерца і Макрона, які продовжуватимуть підтримувати Україну і вважають, що це є кейсом для всієї Європи, а не просто окремим українським питанням. Але маючи реальну ситуацію на полі бою, коли ми відступаємо, маючи ситуацію, коли дірка в бюджеті на десятки мільярдів е, доларів, яку не, нема чим покрити ні цього, ні особливо наступного року, маючи ситуацію повного колапсу державного управління, це катастрофа. І, на жаль, це катастрофа не персонально Зеленського, бо мене його доля найменше обходить, насправді, і чим він закінчить. Але це катастрофа може бути для країни. І тут е, перебувати в режимі кролика, якого ковтає удав, і сподіватися на якусь божу ласку чи якесь диво, я думаю, що це щонайменше недоречно, бо це питання усіх нас.
Немає що додати до цього, більше того, я погоджуюсь з тобою, його проблеми сьогодні відображаються на нас. Але от мені цікаво, як наші глядачі зараз відреагують. Я хочу, щоб ви проголосували і написали. Скажіть мені, будь ласка, Зеленський приїхав до Лондону все ж таки для того, щоб отримати підтримку від партнерів, чи все ж таки подивитися на квартиру з ремонтом, з новими меблями. Я, до речі, теж чув, що нещодавно Олена Зеленська приїжджала до Лондону і теж дивилися, там закінчується все, оновлені меблі. Декілька людей розповідали це. Це, до речі, люди обізнані, які мають відношення до таких процесів. Так от запитання. А, друзі, напишіть, будь ласка, як ви вважаєте, його цікавило в першу чергу, вибачте, його цікавило в першу чергу все ж таки е- подивитися на квартиру чи отримати підтримку від е- наших партнерів? Бо щось якось дивно, вийшов мовчки, нічого не сказав. Невже не було що сказати? От напишіть.
Я так розумію, що тобі для якраз Зеленський вже дзвонить, Бориславе.
Ну, схоже так, Михайло хвилюється, йому не подобається. Але якщо серйозно, напишіть. А, квартира або підтримка. От мені цікаво, кого буде більше. Бо щось мені здається все більше і більше, що можливість переїзду Зеленського до якоїсь країни з України, з України стає все більш вірогідною. Тому що, ну, я не бачу від нього поки дій, які би змінили кардинально ситуацію. Ну, давай відверто. Що треба робити? Зайнятися мобілізацією, призначити інших людей, сформувати якийсь пул фахових експертів, які би допомагали справді, делегувати повноваження, замінити повністю делегацію, яка працює сьогодні на перемовинах, тому що, ну, відверто, там є Кислиця, який на місці, бо він дипломат, а всі інші, навіть з великою повагою до пана Гнатова, но не, це не його перемовини, бо з того боку Віткофф і Кушнір, ну точно не Гнатову з ними говорити. Це він, його рівень керівник Генштабу, а вони, навіть при тому, що вони близькі до Трампа, це бізнес, це бізнесмени, нічого більшого. Він точно не бізнесмен. Про що йде розмова. Тому е, є чим зайнятися, але, але щось я не бачу бажання. Я навіть не знаю. Гаразд, а, а які перспективи собі малює Зеленський, як ти думаєш? Взагалі, от в цій ситуації? Бо, ну, у нас проблеми всюди. Політика, е, економіка, е, війна, корупційний скандал, який ще не закінчився і, наскільки я розумію, буде набирати оберти, тому що, ну, багато інсайдерів кажуть, що підозра Єрмаку не закінчить Міндічгейт, а плівки будуть з'являтися нові і нові. То які перспективи Зеленський для себе малює? Як ти думаєш?
Друже, я думаю, що до цього скандалу і до наступу на антикорупційну інфраструктуру у Зеленського ще зберігався мінімальний шанс якогось золотого парашуту, і коли він відійшов від політичних справ, що його би прийняла умовна Британія або Франція, або Німеччина. А точно не Сполучені Штати, як ми розуміємо. Але після цього всього наробленого і поробленого, виходячи з скільки ляльок вуду було знайдено на квартирі Єрмака, ми можемо зробити єдиний висновок, що е, насправді е, в нього не залишилося шляхів відходу. Більше того, я на сто відсотків переконаний, що якщо НАБУ все-таки порушить політичні домовленості і вручить підозру Єрмаку, то Єрмак після нетривалого метання по світу опиниться в Москві, де йому під фанфари, під фейерверки Путін вручить Героя Росії і подякує за віддану службу. А чи є така опція в Зеленського? Ну, я не думаю. Насправді, хоча тут треба читати таємні протоколи, до яких, про існування яких ми знаємо, підписані в тому числі і в Омані, але доступу поки що ми не маємо.